Всім привіт! Сьогодні буде розпакування ось такого повербанка або універсального мобільної батареї Promate Bolt-10 на 10 тисяч мА на годину, 10 Вт. Замовляв я на розетці, ціна 899 гривень. Отже, тут розкриваємо цю плівочку. Ось в такій досить твердій упаковці воно прийшло. І розкриваємо. Ось так виглядає. Тут є на коробці є інфографіка, що як заряджається, куди що під'єднувати. Ну і заявлення потужність 10 Вт. Ось так воно виглядає. Ще є інструкція, звісно, керування і маленький шнурок USB та micro USB. Ось шнурок. Ну і ось сам повербанк. Як він виглядає. Такий собі приємний на дотик. Отже, що ми тут маємо? Маємо тут два вихіди USB, OUT1 і OUT2, і також два входи, на яких воно заряджається. Тут бачимо індикатор. Зараз тут світиться лише одна позначка. Мабуть, це означає, що він трошки не заряджений. Отже, вихідна напруга 5 вольт, вихідна сила струму 2 ампери заявлене. Яка вхідна, ми зараз і побачимо. Зараз він майже розряджений, тому беремо зарядку від телефону. Можна заряджати від телефону, можна заряджати від ноутбуку через USB роз'єми різних видів. Отже, беремо, зарядка в мене тут на 2 ампери. 2 ампери вони свої видається, я заряджав телефон, бачив. Отже, під'єднуємо Powerbank і бачимо, що напруга 5,25, бачимо, що він бере зарядку. І струм зарядки 1,8, 1,9. Отже, можна сказати, що 2 ампери тут цілком можливі. А ще треба спробуємо зараз те саме зробити через шнурок, який йде в комплекті. Ставимо сюди, на інший вихід. Ну, такий самий струм заряджування 1,87, 1,84 ампери. Скільки він буде заряджатися, ми побачимо. Зараз я запущу секундометр, щоб подивитись, скільки він буде заряджатися майже від повної розрядженості до повної зарядки. Так, що ще цікаво, ну, можна ще спробувати зарядити його від ноутбуку, від звичайного USB-порта. Зараз ми спробуємо, скільки він від ноутбуку буде брати зарядку. Ось так робимо раз. І робимо два. Ну, тут, бачите, обмежено виходом USB, потужності самого USB виходу. Зараз на 1 ампер менше йде. Ну і одразу можна подивитись ще зараз на самому простому телефоні. На ось такому, наприклад, кнопочному. Зараз ми його вімкнемо і побачимо, і якою потужністю він буде віддавати, тобто заряджати наш самий скромний телефончик, а потім зарядимо його повністю і подивимось. Так, 5 вольт заявлених тут є. І подивимось на прикладі більш смартфона з більш потужною батареєю. Беремо саме простий смартфончик, під'єднуємо, і пішла зарядка. А він тут Окей. Майже заряджений. Ну, як бачите, 0,14. Щось зовсім мало, але тут майже заряджений телефон, може через це. Отже, ми його зараз заряджаємо. Скільки по часу він буде заряджатися, я скажу. І потім подивимось, коли він буде повністю заряджений, скільки він буде на зарядку давати струм. Струм зарядки. Ну, поки що так.
Все заряджаю.
Отже, пройшло десь 4 години, трохи більше, перш ніж він повністю зарядився, цей повербанк. Як це можна перевірити? Ну, коли він стоїть на зарядці, то почергово миготять ось ці світлодіоди. Спочатку один, потім другий, потім третій, потім четвертий, потім повністю просто світяться всі чотири. Зараз вони вимкнені, треба натиснути на цю кнопку. І, як бачите, ось там світиться 4 світлодіоди, тобто це повністю є заряд. Ну, така диференціація, це начебто там 100%, 75%, 50%, 25% або ближче до нуля. Отже, зараз на повну зарядку. Ще хочу подивитись, є трохи в мене смартфон потужніший, ніж той кнопочний телефон. Отже, під'єднуємо. Тут батарея 2000 мА, тому, можливо, буде більший струм. Так, ну тут бачите, тут батарея зараз майже заряджена, 79%, і вже тут струм зарядки пів амперу. Ну, більш потужної в мене немає, тому сказати, наскільки він може потужно заряджати, я наразі не можу. Тобто, але задекларований струм зарядки максимальний тут до 2 амперів. Ну, все, такий коротенький огляд. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Бувайте! Миру нам, українці!